Поїхали. Та ну за що? Е, одиничка. Е, випала новелка. п'ятдесят три штуки. Відкриваємо рандомайзер. Так, один, п'ятдесят три. Один результат. тридцять один. Так. шість. Раз, два, три, чотири, п'ять. тридцять. тридцять один. Vita means life. Коли людина потрапляє у стресову нетипову ситуацію, хто зна, що мозок може видати за реальність. Vita, звичайна дівчина, вночі просинається від звуку вибуху. Життєво. Трохи розібравшись у ситуації, зустрічає нас на сходовому майданчику свого сусіда. Далі починається щось дивне і незрозуміле. Чи знаєте, чи знайде Vita сама себе? Так, погнали. Нова гра. А музика стандартна тут непогана. Ух, ю, це що, point and click? Опа. Приліт. Боже, що це було? Наче щось вибухнуло. Знов салюти запускають, мабуть. Зовсім з глузду з'їхали. Я розумію, що у вас там свято якесь, день народження чи весілля. Це не дає вам право заважати людям спати. Е, вийти на балкон? Ні. Увімкнути телевізор. З усіх куточків країни нам надходять відомості про потужні вибухи. Хочемо запевнити усіх мешканців, що вони у повній безпеці. Сьогодні зранку розпочалися військові навчання, тому протягом доби ви можете чути вибухи на військових полігонах. Е, щось я не довіряю цим новинам. Нічого собі навчання, а заздалегідь людей попередити невже так складно? Ще й такі потужні вибухи. Ніхто не міг допетрити, що це всіх налякає без попередження. Проводили б свої навчання, проводили б свої навчання десь подалі від міста. Полігонів замало, чи що? Вийти на балкон.
Як гарно. Але знаєте що, на балкон треба виходити з банкою огірків. Е, але ж не о четвертій ранку. Чуєте мене, сволота, людям працювати скоро йти. Дайте відпочити нормально. Опа. Якого дідька, що тут коїться? Точно, телефон. Подивимось, що там пишуть. Мені здається, чат перекриває все. Упс. Аліна наче недалеко від міста живе. Хто? Вона точно знає, що це за вибухи. Тарас, як ви там? Я хочу, я хоч ближче до центру живу, але на десятому поверсі вікна здригнулись. Так, а до цього чув якийсь гул, можливо, реально військові навчання на літаках тренуються. Та навіщо ви паніку розводите? Так, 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 так. Мене чомусь мишка відмовляє. Може, розрядилася. М-м-м-м-м. Теж прокинувся, дивлюсь у вікно, а там якийсь бовтур феєрверки запускає. Я теж феєрверки бачила, але було ще щось. Та кажу вам, від салютів вік... вікна тремтіли від страху, не починають. А, від салютів вікна тремтіти від страху не починають. Аліна за містом живе, може, знає щось. Агов, ти тут? Та тут я, зачекайте, це точно не навчання. Біля мене аеродром. Коротше, як у тому мемі, вірю, я повірив, вірю, я повірив. Вірю, я повірив. Що ж робити? В мене немає кімнати з двома стінами. Скрізь вікна. Так, Vita, зберись. Тамбур. Так, коли в тебе кутова квартира, це таке собі. А, Євген, ти мене налякав. Біль, більш ніж вибухи, та я начебто чемний сусід. Я на це мала на увазі. Боже, невже війна почалась? А на що це схоже? У мене друг військовий є, пише, що чекали цього, але до останнього не вірили. Зараз по всій країні вибухи лунають, та це лише початок. І що ж нам робити? Шукати бомбосховища, їхати з міста? А якщо їхати, то куди? Ну, Vita, я ні на що не натякаю, але я знаю, що тобі зробити в першу чергу. А що? Не подумай, що мені не подобається, але тобі спочатку потрібно щось одягнути на себе. Ой, як соромно, вибач, я зараз. Тож, що нам робити? Чекати на якусь інформацію та бути в укритті, мабуть. Я вважаю, що наразі ми в безпеці, вони ж не будуть по житлових будинках ракетами бити. Я на це дуже сподіваюсь, мене всю трясе, давно я себе не відчувала такою безпорадною.
Тільки життя почало налагоджуватися. Знайшла роботу, яка мені дійсно подобається. Було стільки планів і тут таке. Усе буде гаразд, чуєш? Головне тримати себе в руках. Vita, Vita! Нарешті е, прийшла до тями. Я вже й не знав, що робити. Витягнув тебе з-під завалу, а ти непритомна. Намагався викликати швидку, але щось із зв'язком. Дзвінок іде одразу... А, дзвінок іде і одразу відключає. Що, що сталося? Голова просто тріщить по швах. Ти ціла? Дивись, скільки палаць, пальців. Я не бачу пальців. Що зі мною? Я бачу лише два великі сер... дві великі сердельки. Ой, дуже смішно, але я радий, що з тобою все добре. Це що за... Це лише початок гри, на жаль, це все, що я встиг перенести на рушії, все виявилося трохи складніше, ніж думав, та часу не вистачило. Ось і пройдена гра. Дякую, що вона була така коротка, але Alt еф чотири і... Як там вона називалась? Готово. Кидаємо кубик. Шістірочка, ну все. Це все. Оп-оп. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Кінець десятого кола фініш. Івент офіційно завершено. З прийдешнім. До зустрічі.